З тисяча вісімсот дев'яносто першого року кожні чотири роки тисяча двісті кілометрів за дев'яносто годин найбільший веломарафон світу епічний Париж Брест Париж 2015 до року тисячі марафонців проходять кваліфікації на сотні кілометрів не лише задля перемоги над собою, а для того, щоб гідно представити свою країну. Понад п'ять років українці отримують титули та медалі. А наші велоклуби займають високі позиції в рейтингах міжнародної федерації веломарафонів. Перше в історії ми зібрали сильну команду з 50 велосипедистів для боротьби за медалі Париж-Брест, Париж 2015 Здавалось, нічого не стане нам на заваді, доки не прийшла війна, що зруйнувала багато життів і планів. Та економічні негаразди, які знецінили національну валюту. І хоча часи нелегкі, разом ми впораємося. Тільки за вашої підтримки Україна зможе взяти участь у марафоні. Підтримайте наших марафонців! Країні потрібні перемоги!